Слава нації, шляхетне панство! А чи задумувались ви колись, а що таке нація? А що є народ? І яка різниця між цими поняттями? І чому не можна націю ототожнювати до народу? Думаю, кожен свідомий українець ставив хоч раз собі це питання. Під час сьогоднішньої нашої невеличкої історичної лекції ми будемо шукати відповіді на це питання, опираючись на національну ідею як таку. Сьогодні, готуючись до нового навчального року, я почав опрацьовувати дидактичні матеріали для 6 класу. Розгорнувши робочий зошит, мої очі побачили жах. Але в чому ж полягав цей жах? У вас виникає цілком логічне питання. Ось я відкрив ось цього робочого зошита з дисципліни «Історія та громадянська освіта». З логічної точки зору, цей зошит має формувати громадянські компетентності у наших дітей, свідомого, патріотичного, націоцентричного громадянина, тому що будь-яка історія має формувати ці компетенції у дитини. Але відкривши цього зошита, я просто жахнувся від того, що я там побачив. Я там прочитав про космополітичну ідеологію, абсолютно ліберальну ідеологію, абсолютно згубну ідеологію для будь-якого суспільства. Тому що суспільство будується на основі людської спільноти. І людська спільнота формує таку основу, як народ і нація. У цьому зошиті ці два терміни, народ і нація, абсолютно підмінені, абсолютно розмиті, щоб сформувати хибні твердження в голові наших дітей. Я вам зараз прочитаю ці твердження, а потім ви в коментарях мені навіть напишете, а як ви зрозуміли ці твердження і чи погоджуєтесь ви з ними, панство. Отже, два твердження. Народ – це спільнота людей, об'єднаних історією, мовою, культурою, традиціями тощо. І другий термін – це нація. Це спільнота громадян певної держави, незалежно від етнічного походження. Ви це вислухали вже і, певно, зробили для себе вже висновки. Напишіть ці висновки в коментарях, панство. А ми з вами зараз будемо з національної точки зору робити аналіз, в чому ж проблема. А проблема, панство, полягає в тому, що у мене, як в історика, складається враження, що ці два поняття просто переплутали місцями та їхні визначення. Тому що давайте з вами послухаємо, як ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов обґрунтував, що є нація для українців.
Дмитро Донцов говорив, що нація – це абсолютна цінність для українців. Нація – це етносоціальна спільнота, об'єднана певною самоназвою, мовою, символами, географічним та етносоціальним походженням, історичною пам'яттю, комплексом духовно-культурних і політичних цінностей, усвідомленням своєї ідентичності. Саме так ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов вбачав пояснення, що ж таке нація, панство. Якщо простими словами, то це найвищий ступінь розвитку суспільства. Це коли у народу є свої духовні цінності, історичні цінності, культурні цінності, мовні цінності. І коли ці всі цінності є в народу, то він автоматично стає нацією. Нарід і нація – абсолютно різні поняття. Нарід – це певна частина людей, яка проживає на певній спільній території. Але якщо в них немає культури, то вони не можуть бути нацією в апріорі. А в цьому зошиті у нас іде абсолютно підміна понять. А що є нація? А що є нарід, панство? Інше ж питання, що вони хотіли вкласти в значення цього терміну поняття політичної нації. Це коли на формування нації впливали певні політичні процеси. От давайте візьмемо з вами Сполучені Штати Америки. Вони не можуть бути етнічною нацією, тому що основна етнічна частка американців – це індіанці, яких було винищено ще під час великих географічних відкриттів, ну і в подальшому процесі історії розвитку американського континенту. І тому американці створили свою окрему націю із різних представників етнічних груп із Африки, з Європи, з Австралії, з Азії, ну і інших місць нашої планети. А ми, українці, є моноетнічною державою, тому що частка українців в складі суспільства є більшою за 70%. Оцей зошит відкрито бреше нашим дітям, відкрито підміняє поняття і цілеспрямовано розмиває нашу історію. Нещодавно в нашому суспільстві стався резонанс після того, як Міністерство освіти заявило, що вони хочуть інтегрувати дві дисципліни в одну: історію України інтегрувати із всесвітньою історією в одну дисципліну – історія України та світу. Ми, відповідно, інтелігенція свідома, підняли на протест суспільство і почали збирати підписи, щоб цього не допустити. І сьогодні, готуючись до нового навчального року, я зрозумів, що не треба об'єднувати дисципліни.
У нас уже і так програма повністю накачана оцією ліберальною, глобальною, космополітичною ідеологією. І незрозуміло, кого вона буде формувати. І панство, героїв треба знати в лице, знаєте такий вираз. Тож давайте я вам назву, хто є автором цього зошита. Антоніна Макаревич, Олександр Охріменко, Юлія Топольницька, Олександр Панарін. Саме ці люди намагаються підірвати українську державність, тому що будь-яка могутня держава в основі своїй має національну ідею. А як держава буде мати національну ідею, якщо ми не знаємо, що таке нація? Якщо наші діти абсолютно несвідомі в тому питанні, яка різниця між нацією і народом? І якщо він відкриє оцього зошита, він отримає бабах в голові, тому що він абсолютно нічого не зрозуміє. І мені здається, спеціально це робиться, тому що наша влада, яка укладає програми, вона боїться свідомих українців. Вона боїться, що вони вийдуть на протест під червоно-чорними націоналістичними прапорами. Так, це той прапор, що стоїть зараз у мене за спиною, прапор Української повстанської армії. І мені чомусь здається, що вони бояться сформувати національно свідому українську молодь, тому що бояться, що вони не будуть терпіти їхні закиди, не будуть терпіти їхні абсолютно ворожі закони для нашого суспільства. І саме тому вони вкладають такі програми, саме тому вони підміняють поняття, саме тому вони інтегрують історію України із всесвітньою, саме тому вони скорочують години на опанування цих предметів, саме тому вони підчищають програму з української літератури, роблячи її романтичною, а не мілітарною. Тому що в українській літературі ми не показуємо, як українська держава йшла до незалежності шляхом крові. Ми показуємо якісь романтичні твори Винниченка, ми показуємо якусь романтику інших наших авторів, але ми не вивчаємо твори Шевченка, Великий Льох, Гайдамаки, тому що вони надто радикальні. Ми не вивчаємо сад Гетсиманський Багряного, який показує, як радянська влада глумилася, знищувала українську інтелігенцію. Але ми вивчаємо романтику, ми вкладаємо космополітизм в історію і в голови наших дітей, тому що ми не хочемо формувати свідоме суспільство. Будьте свідомими, вкладайте в голови своїх дітей національні цінності, національну ідею і контролюйте те, що ваші діти читають, навіть у школі. Як бачите, зошит має гриф Міністерства освіти і рекомендований до вивчення в школі. І бачите, що там написано. Контролюйте те, що читають ваші діти. Підписуйтесь на наші канали в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктокі, поширюйте наші відео. Борімося за українську Україну. Слава нації, смерть ворогам!